Вболівальники цього, можливо, і не бачать, а от гонщики відчувають щоразу, коли виганяють свої мотоцикли чи то на тренування, чи на змагання. Доріжка мототреку, розповідає депутатам облради директор обласного спортивно-технічного клубу ЦОУ Микола Косинський, уже давно віджила своє.
Ну воно ж не тримається. Оце, що вони нагорнули, воно закаталося і потім мотоцикли. Я ж кажу, що це діти мої їздять, які тільки вчаться їздити і виривають. Уявляєте, як гонщики? Останні змагання були, то поляки взагалі тут бігали вже, психували, що нема де їм їздити.
Обласні обранці погоджуються, рятувати трек потрібно і фінансувати таке оновлення варто принаймні раз на рік.
У нас поляки бувало травмувалися, які мають по двадцять років фаховість їзди на мототреці. Ви що, смієтесь?
Єдиний нюанс – це право власності стадіону технічних видів спорту. Нині мототрек – власність Товариства сприяння обороні України, а обласна організація ЦОУ є лише балансоутримувачем. Відповідно, напряму давати кошти з обласного бюджету не дозволяє закон. Втім, депутати й знайшли можливість допомогти. Юридично вони можуть виділити гроші на секцію дитячого спідвею, на утримання якої обласна казна і так дає кошти.
На доріжку не потрібно мільйони, там потрібно, ну, раптом сто сімдесят — сто дев'яносто тисяч гривень. Якщо буде воля депутатського корпусу, і це спорт для міста, я вважаю, на сьогоднішній день найбільш зрілі-, зрілищний, тобто п'ять-шість тисяч чоловік, жодна спортивна споруда, жодний, е, е, об'єкт не збирав. І це є показовим. І гріх буде депутатам, якщо вони, е, не виділять сюди, е, кошти, це буде дуже, дуже прикро.
Доріжка виявилась не єдиною проблемою мототреку. Депутатів облради запевнили, що місця у закритому парку для гонщиків уже давно не вистачає, адже учасники змагань приїжджають не з одним мотоциклом. Щоправда, за рахунок якої землі можна збільшити площу закритого парку, обласні обранці поки не знають. Ще одне проблемне питання мототреку – це підземні туалети для глядачів. Вони не використовувались більше десяти років і зараз знаходяться просто у жахливому стані. Тут треба міняти усе, крім несучих конструкцій, кажуть депутати. Ремонт, заміна усіх комунікацій тощо, за приблизними підрахунками, потягне на мільйон гривень. Втім, члени комісії кажуть, що на гроші для туалетів з обласної казни розраховувати не варто.
Мільйон нереально взяти з обласного бюджету, то в мене пропозиція така, що дати можливість, можливо, добудувати наверх, зробити там кафе, зробити отель і звернутися в такий спосіб до спонсорів, щоб як одна із умов було відновлення туалетів. Я думаю, що ми звернемося до ЦОУ, до керівництва ЦОУ, е, якийсь інвестиційний проєкт зробити.
Що ж до глядацьких трибун, то їх обласна організація ЦОУ продовжить оновлювати власними силами. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».